Всім добрий день, шосте січня, і від щирого серця я хотіла би привітати вас з водохрещенням. Водохрещення – це свято символізує очищення від всього недоброго, нещирого, це свято нових починань. Я всім бажаю здорового духу, чистого, чистої душі, сильної віри. Тож Христос хреститься. Ми зараз з Растінькою йдемо на Ланжерон, пропонуємо піти разом з нами. У нас сьогодні погодка не дуже порівняна зі вчорашнім днем. І вологість повишена, і температура нижче, і вітер дує, але що робити? Ну, така погода. Ходімо на Ланжерон, подивимось, як святкують одесити водохрещення, чи святкують взагалі, чи ні. Пропонуємо піти разом з нами. Ходімо. Ми на Ланжероні, такі хвилі. Ну от як можна купатись? <laughs> Подивіться, що коїться. Тільки вмикаю камеру, хвиля уходить. Але хвилі ось так знов такі височенні. Ну от як? Що робити? <laughs> Що робити? Страшний вітер. Зараз ми зайдемо на Ланжерон з цієї сторони, бо дуже сильний вітер, я ж хочу знімати. Я вже бачу, стоїть намет, бачу, вже там люди намагаються купатися, але такі хвилі, вони нереальні. Ну от як? Ну погодка. Вчора був такий класний день, так? Таке море спокійне. Вон який вітер, а? Ну. Клас. Треба все швиденько. Але бачите, хвилі збивають, навіть людина не може зайти нормально. О, он накрила. Раз, два. Ну, молодець. Не дивлячись на такі хвилі, він ще три рази окунається, хреститься. З головою, з головою він хлоп. А, він сам з головою.
Клас, молодці, круто, круто. Вау! Боже, яке красиве море, воно неймовірне, не дивлячись на оцей шторм. А скільки раз я вже підходила і отсюда бігла, тому що хвиля за мною. Клас. Ха. Клас. А ви купались раніше чи ні? А, купалися?
Ну, только не в море.
Ага. Ну там страшно, хвиля така сильна, да? Вона збиває прям. Расті не дозволяє нікому купатися. Все, вона, вона тривожиться. Я не купаюсь, я одягнена, Растя. В мене вже від тебе болить голова, я не можу. Що вона робить, а? Зараз я... Вона тягне мене за штани, тягне мене за штани. Дивіться. Тягне, тягне мене. Растя не дозволяє. Зараз підеш і ти, ага. Боже, з головою, з головою. У хлопців речі поплили. Боже. Рушники, рушники, халати. Значить, яка ситуація? Я читала, що в дванадцять буде батюшка на Ланжероні, буде с- е, свячення води. Але кажуть, що він був зранку. Бо коли ця з'явилася замітка, що він буде в дванадцять дня, то люди почали скаржитися: ви що, навіщо ви пишете час? Ну це ж рашки можуть прочитати, буде скупчення людей. І, напевно, вони якось той час переіграли. Він був раніше, тобто батюшка був, ми на це не встигли дійсно. Е, Зараз люди, ви бачите, купаються. Морічка нам такий, да, сюрприз зробила, що воно так хвилюється дуже-дуже сильно. Але все ж таки люди купаються. Е, Зараз пройдемось до Немо, подивимось, що там. Там, кажуть, басейни, і вони безкоштовні сьогодні, е, з морською водою. Вона без підігріва. І є басейн з джакузі, е, з, ну, з водою, то він з підігрівом. Зараз подивимось, яка там ситуація. Ходімо. Ну, ось тут можна купатися. Безкоштовно. Ага, це басейн з морською водою, а це з підігрівом.
Оце басейни за склом, вони платні, а всі, що на вулиці, вони безкоштовні. Також є смаколики для діточок, бублики, чай гарячий, якісь бізешки. Ну, мені подобається Немо. Я не знаю, чому на нього деякі катять бочку, але вони постійно щось, якісь заходи такі, е, то на День захисту дітей там щось безкоштовно роблять, на якихось свята щось роблять безкоштовно. І справа не тільки в тому чаї безкоштовному. Ну, тут же ж не в чаї справа, а в якось в, в увазі, в той, в повазі, в увазі. Не знаю, мені подобається Немо. Здрасте. Роблю вигляд, що я кинула м'яч в море. Що вона пішла до рятувальників? Ух, йо-моє. Боже, які хвилі. Боже, як багато людей купається. Вони йдуть і йдуть, нема перерви, нема перерви. Я думала, дійсно мало буде, ще такий шторм. Ні. Збиває, збиває з ніг. Бачите, дівчина стоїть, з ним збиває.
Клас, ви круті! З Растею стояти на березі неможливо. Вона гавкає, вона мене кусає, начебто хтось купається, а я винна в цьому. Не знаю, так за мене сильно хвилюється. Не дозволяє, в мене вже від неї болить голова. Я їй кажу, пішли пройдемося. Вона стоїть, не хоче йти. Я кажу, пішли пройдемося, потім повернемось, будеш купатися. Хай вода трошки прогріється. З цією Растею, да, таке о, жах, що вона творить, ця Растя. А тут музика. Я це зробила! Біжи. Друзі, ну як? Я це зробила. Я це зробила, я пишаюся собою. Я дуже щаслива, що я змогла це пересилити себе, свої страхи. Блін, це так круто. Я не знаю, я вже, ну десь пройшло вже хвилин двадцять, як я окунулася, я не можу прийти до тями. Я радію, я щаслива і я в якоїсь ейфорії. Від того, що я змогла це зробити, мені не вірилось. А ще в таку погоду, ви бачили ці хвилі, це крижана вода, і я це зробила. Блін, це круто.
Ви побачили дубль два. <laughs> Тому що, тому що мене знімав мій батько. Він не дуже добре знімає, тому там пальцем прикрив, там вімкнув, там ще щось. Я вже окунулася, зайшла в палатку для обігріва, рушником замотана. Кажу, а ну покажи, як я, як я виглядаю. Дивлюся, кажу, а що це? Ти вимкнув, потім знову вимкнув. А що це? Нічого не вийшло. Кажу, пішли ще раз. Боже, і побігла ще раз, <laughs> я ще раз окунулася. Так що, ну, я крута, я пишаюся собою. Все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім приємного перегляду з водохрещенням. Христос хрестимося.